Дякую. А тепер мені хочеться з величайшою приємністю запрезентувати, власне, наших польських колег, надзвичайного повноважного посла Республіки Польща в Україні пану Генріха Літвіна, тому що наші польські колеги зробили зараз для українських лікарів, польські лікарі, дякуючи патронату посольства Польщі, передають величезний дар, я би сказав так, для українських лікарів. Це доступ до української версії європейської бази даних з внутрішніх хвороб, а потім далі, я так думаю, що спільними зусиллями нашої української експертної групи, яка буде частиною міжнародної експертної групи, ми будемо працювати для кращого безпеки пацієнтів. Будь ласка, пан посол.
Дуже дякую. Доброго дня усім. Треба дійсно спочатку пояснити, чому посол Польщі виступає на початку такого важливого національного конгресу з безпеки пацієнтів. Ну, по-перше, треба сказати, що працю, ініціативу, діяльність Всеукраїнської ради захисту безпеки та прав пацієнтів, працю цього конгресу ми бачимо як реалізацію плану дій Ради Європи для України на 2011-2014 рік. І себто бачимо це як частину процесу Європи України. А все, що зв'язане з цим процесом, є спеціально цікаве для Польщі і також для польського посольства. Як знаєте, ми намагаємося підтримувати цей процес усіма силами і бачимо цей процес як один з найважливіших, який в сьогоднішній Європі продовжується.
Сьогодні ми будемо мати в рамках праці Конгресу, будемо мати можливість познайомитися з перекладом дуже важливої польської медичної книжки «Внутрішні хвороби», яка була підготована під редакцією покійного професора Анджея Szczeklika. І це дійсно одна з найважливіших медичних книжок в Польщі. І ми дуже раді, що завдяки співпраці польських і українських медичних середовищ був підготований переклад на українську мову, і вона буде використована в українським медичним середовищі не тільки як книжка, але також як комп'ютерна аплікація на комп'ютери, таблети. Зможемо сьогодні це побачити. І це, мені здається, дуже, дуже важливий вклад польських лікарів, польського медичного середовища в розвиток процесу захисту прав і безпеки пацієнтів в Україні. Ми будемо намагатися підтримувати українських колег і надалі. Це не остання ініціатива. Дуже приємно повідомити учасників конгресу, що чекаємо на відкриття, яке буде незабаром, відкриття кабінету польської медичної книжки в Київської національної медичної бібліотеці. Це завдяки тому, що дружина покійного професора Збігнєва Релігі, іншого видатного польського лікаря, передала бібліотеку професора для цього кабінету. Так що це буде дуже важлива збірка, важлива колекція медичної книги, не тільки польської, але також і європейської, і світової, яка буде передана Києву. Ще раз дуже дякую за запрошення. Бажаю учасникам Конгресу плідної, успішної праці, в тому числі і великої делегації з Польщі. Życzę polskim delegatom, polskiej delegacji, polskim kolegom, którzy są na tym kongresie, ciekawych doświadczeń i Interesującego dorobku. I ще раз дякую, бажаю плідної праці.
Дуже дякую. Зараз я попрошу для привітального слова.